Всім привіт! Сьогодні будемо турнірити, але спочатку хочу зробити трохи призивів. Це так, імпульсивне рішення. Я, в принципі, не планувала. У мене тут 98 із 100. Кого брати? Чесно, нікого не хочу. От, не знаю, ця дошка сумна, як для мене. Ні, ну, не хочеться нікого брати, але швидше за все, що це буде отой фіолетовий чудик. Так, а що тут у мене? Можна тут для початку. Тут трохи довге відео вийде. Ну, не знаю, скільки. Ух ти, п'ятірка. Не знаю, скільки я буду робити тих призивів, мабуть, x10 не більше. Трохи, мабуть, зробимо Атлантиду, можливо. Можливо, може зразу піти на тих гоблінів. Ось ще одна п'ятірка. Немає цих альфи, та? Да, не дають. О, одна, дякую. Ну, хоч за одне дякую. Дві п'ятизіркових і одна альфа. Ну, сумно по альфа, ну що вже зробиш. Тут у мене є на X13. Хз, кого я тут хочу, я ні на кого з нових не дивилась, що вони там роблять. Просто сам факт тому, що в цих чудиків є мегаміньйони, вони прям дуже для мене спокусливі. Щось спробувати. Що з цього вийде, не знаю. Швидше за все, що нічого цікавого, ну. Вежу забула проходити, турніри забула, все забула. Там проходжу ледве все в останній момент. Так, ще один, так. А потім йти з дошки, забирати того героя, якого я швидше за все, що качати не буду. Угу. Нікого не хочу. Спочатку дивилась на Зікіну, тому що в мене дуже велика проблема з жовтими ударниками. Можливо, потім оцього мадам візьму, вона там прибирає посилення, піском травить. Можливо, її візьму. Чисто для саппорта. Чи може її зараз взяти? Добре, візьмемо зараз. Вау, у мене є п'ятірка, все. Можна далі не призивати, я так розумію. Зараз просто система побачить, що в мене є п'ятірка, і скажуть: слухай, для чого воно тобі далі треба? Що це за сипи мені тут? Двохзірковий, трьохзірковий, а далі одинички пішли. Оце вже мій формат, оце вже так, як мені треба. Так, 11 я тут маю, та може всі скрутити. Ніби цей герой місяця непоганий. Так, Уільям це корм. Не хочу. Я його не буду качати.
Я трійок зараз майже не качаю. Чисто нема кого качати, то почала качати Хтулу. Хто це такий? А як це так? А так буває? А що в мене з інтернетом? В мене на радостях аж цей. А мені цей випав. Блін. Я так дивилась на той значок інтернету, що я подумала, що це герой місяця падає. Ну, не знаю. Чисто ця фішка, що там посилення не можна зняти. Ну, таке собі. Не дуже мені подобається. Ти що робиш? Здоров'я. Не можна каку накладати. Хезе, щось він мені не дуже подобається. Ну, прям хезе. Типу, випала п'ятірка, але щоб я прям сказати пищала від радості, ну, такого немає. Є сенс далі крутити, хто що скаже. Я так бачу, що так як я тут багато тренжу, швидше за все, що в мене це відео буде просто окремо, а турнір зараз окремо буду записувати. У мене перший раз випало хтось на оцих. І ну таке собі. Щоб сказати, щоб мені дуже подобалось. Можливо, я щось не розумію. Можливо, в кого є які думки, пишіть мені, почитаю, пороздивляюся. Можливо, я десь щось не побачила. Не зрозуміла, так би мовити, весь такий супер кайфовий потенціал цих героїв. Буц. Дякую, ти мені не потрібен. Голді. Я ще Голді зловила хто зна коли, я її досі не вкачала. Ну, це капець. Але бачу, вона хто значить буде зараз і виживати при цих нових реаліях цих мегаміньйонів. Ти знущаєшся? <laughs> Ти тільки що була. Оцього би. Файно так лупить. Повільний, але лупить знатно. Ти вже був, дякую. Герої місяця не дали. Герої такі собі. Може, цього ще. Башню не хочу. Тут ніби прикольно, що цей в костюмі, так, ніби цікаві, все. Ну, у мене тут мало призивів на них. Не скажу, що я хочу зараз призивати вежу ту. Тут ще два призива і все. І на цьому баста. Мелія, дякую, не треба.
Ех. Ух ти, який модний. З компасом на руці. В костюмі. Тупо тепер тебе можна і вкачати, правильно? Або давайте вже до скрині і на цьому закінчимо. Мнезеус, дякую. Корм. Елітний корм. Кого качати? Вайшалі чи тих зелених? Джаку теж який модний. Ну, цього костюм вкачаю. Він у мене є прокачаний. Я ним іноді гуляю, так що костюм я вкачаю. Дамасків взагалі не треба, краще б монет би дали, тому що в мене тих дамасків 21. То дуже багато. Так, ну що, добре, я тоді на цьому закінчую цей. Зараз турнір буде окреме відео. Пишіть свої думки з приводу того тих двох зелених чутиків. Що з ними робити, я ще не знаю. Все, всім вдалих призивів, всім пока-пока.